Це все відносно. Те, що один вважає блудом і розвратом, другий вважає нормою. От у мене, наприклад, був клієнт, який скаржився на те, що жінка в ліжку не дає йому те, що він хоче. Я не уточняла, що конкретно вона йому не дає. Ну, можливо, це був оральний секс, не знаю. Но він каже, ну це ж нормально те, чого я хочу. А я кажу, що всіх своє поняття норми. Те, що може бути нормально для вас, може бути ненормально для вашої партнерки. Або ненормально для якогось другого чоловіка. Він каже, ну ні, ну те, що я хочу, це нормально. А я кажу, ну от є чоловіки, для яких нормально, і жінки, для яких нормально займатися анілінгусом. А він каже, чим? Я кажу, ну анілінгусом. Він каже, а що це таке? Я кажу, ну лизати анус, задній прохід. Він такий, що? Що лизати? Зад? Ви що? Що, серйозно? То він навіть не чув про таке. Він каже, це збочинці тільки таке роблять. Я кажу, ну чому збочинці? Ну, є чоловіки, які вважають, що це нормально, так само, як ви вважаєте нормально те, що ви там вважаєте нормально. Та ні, ну це збочення, ну як це лизать зад, це збочення. У кожного своє поняття про збочення, а для когось це прямо must have. Ну і що ми тепер? Давайте всіх скинемо з, в річку глибоку, тих, хто вважає не так, як ми вважаємо. У мене є підозра, що наші бабусі і дідусі не займалися е, оральним сексом. Ну, вони то, може, ним і займалися, ну, по крайній мірі, це не було прямо must have, тому що, ну, як, наскільки мені відомо, то жінки так соромилися цього, що ні-ні-ні, тільки при вимкненому світлі і під ковдрою, і взагалі я буду в ночнушці, навряд чи там був оральний секс чи анальний секс. Сучасне покоління людей, які займаються сексом, вважають, що оральний секс – це якась це частина обов'язкової програми. Можливо, наші діти вважатимуть, що лизати зади одне одному – це також обов'язково. Все відносно в цьому світі. Тому для двох дорослих людей, які займаються сексом, нормальним є те, що нормальним є для них. І головне їм співпасти у цьому понятті норми. А це дуже зверхньо і дуже горделиво вважати, що норма – це те, що я вважаю нормою, а те, що інша людина вважає нормою, це якесь збочення. Все нормально, що нормально для двох.